Намаялся Афоня.
Ага.
Чому конфлікти у відносинах? Чи помічали ви, що у стосунках ваші реакції на події занадто сильні? Мовби ви реагуєте не на партнера тут і зараз, а на щось із минулого. Це може бути образа, що тягнеться з дитинства, якісь шрами від колишніх партнерів або навіть відлуння інших життів. Наші душі зустрічаються знову і знову, і якщо в інших втіленнях залишилось щось непрожите, це починає проявлятися як немотивований біль, тривога або напруга у парі. Ми плутаємо там і тоді з тут і зараз, і замість живого контакту з партнером повертаємося до своєї старої рани. Унікальні методи індивідуальної терапії допомагають відокремити одне від іншого, завершити старі історії та почати приймати нові рішення, а не повертатися нескінченно у старі сценарії. Якщо ви бажаєте глибше дослідити цю тему та опрацювати свої сценарії, запрошую вас на безкоштовну діагностичну сесію. Переслухайте ще раз.